Найганебніші, найнеправильніші, найдурніші, найпівнічнокорейніші правки.
Як ви взагалі могли за це голосувати?
Ми намагаємось кривобоко якось виправити ту помилку, яку допустила ця зала.
Повернули, не повертаючи. Це про повернення трансляцій пленарних засідань Верховної Ради України.
Яке засідання Верховної Ради вже буде транслюватись? Чи буде транслюватися завтра засідання Верховної Ради, включно з "годиною запитань до Уряду"?
Ці всі питання потребують уточнення з Апаратом, тому ми з ними зв'яжемося завтра, чи вже дійсно будемо чекати підпису Руслана Олексійовича, тому що ця колізія є, я її підтверджую.
Отже, уявіть собі, після 3,5 років боротьби "Європейської солідарності" за відновлення прозорості роботи парламенту, після того, як ми зареєстрували десятки відповідних постанов, піднімали це питання на всіх погоджувальних, на кожному пленарному засіданні,
Ми єдина фракція, яка не підтримувала постанову депутата, який в своєму політичному житті подав єдине рішення – це заблокувати трансляцію Верховної Ради України. І в нас зараз одне питання до інших колег: як ви взагалі могли за це голосувати? Це про суб'єктність парламенту, це про демократію, це про парламентаризм. І навчіться визнавати ваші помилки.
після того, коли про телеканал «Рада», який замість парламенту транслює Офіс Президента, де є політична цензура, і вже про це говорять в Європейському парламенті, про це говорять в Єврокомісії, про це говорять уже в Держдепі Сполучених Штатів.
Бо опозиція заблокована, бо парламент заблокований, бо він існує тільки в соцмережах "Європейської солідарності". Ви розумієте, до якої ницості вбита суб'єктність парламенту на волю Банковій?
От після всіх цих скандалів сьогодні Верховна Рада, 266 депутатів проголосували за відновлення трансляцій. І всі тут рвали на собі на трибуні вишиванки, як вони за прозорість парламенту.
Вітаю всіх з відновленням трансляції в українському парламенті. Я вважаю, що це велика перемога.
Парламент може працювати відкрито і прозоро.
Краще пізно, ніж ніколи.
Я для того, аби от провести такий тест на щирість слуг, запропонувала сьогодні окремим рішенням проголосувати за трансляції сьогодні.
Ми пропонуємо зараз, враховуючи цю колізію, поставити на голосування по процедурі ad hoc, як ми це робили 31 липня, рішення, що сьогоднішнє засідання парламенту до підпису спікера транслюється в прямому ефірі.
Але лише 146 депутатів підтримали трансляцію сьогодні.
Це такий цинізм, який можливий тільки в Верховній Раді нинішнього скликання.
Насправді опозиції і дуже багатьом депутатам було вигідно не продовжувати рішення і не давати прямих трансляцій, тому що у нас тут народилися купа блогерів.
Тут виступав і голова фінмоніторингу Пронін, якого звинувачують в корупції на фортифікаціях.
Так виглядають фортифікації здорової людини, які насправді захищають наших військових. А так виглядають фортифікації в Донецькій області, які за майже 400 мільйонів побудувала Полтавська обласна військова адміністрація, і на будівництві яких, ймовірно, хтось 200 мільйонів поклав в кишеню. А тепер ми переходимо до найцікавішого, хто ж дозволив схемі відбутися. У цей час Полтавську ОВА очолював Філіп Пронін.
Ми запросили на сьогоднішнє засідання голову Державної служби фінансового моніторингу, і він прибув.
Вашим колегою було розповсюджено недостовірну інформацію.
Це може була б маніпуляція, якщо б у нас не було б фінансові документи, які по той фірмі, які тільки що згадував пан Пронін, брали піраміди за 540 гривень і продавали їх за більше ніж 2000 гривень. Якщо це не фірма-прокладка або не накручування цін в 4 рази, то я не знаю, що це.
Це перекрита ділянка траншеї. Це взводно-опорний пункт 1. Це взводно-опорний пункт.
Я не хочу довго коментувати, тому що я нічого нового не почув. Скоріше за все, і фотографії були не з тої ділянки, на яких і відбулася оця магія 200 мільйонів.
З хорошого. Сьогодні Верховна Рада України провалила законопроект з пафосною назвою про забезпечення законності в діяльності органів та посадових осіб місцевого самоврядування.
Цей закон 13150, він був категорично проти місцевого самоврядування, а це означає, що він був проти Конституції України. У мене в руках Конституція України, де є стаття 7. В Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування.
Зверніть увагу, в порядку денному цей законопроект стоїть під європейським прапорцем, мовляв, це на виконання Ukraine Facility, це на виконання наших європейських зобов'язань.
Що кожен депутат, який натисне кнопку сьогодні за цей законопроект 13150, натискає кнопку за ліквідацію місцевого самоврядування в Україні, а також за закриття нашого шляху в Європейський Союз.
Який би повністю порушував наші зобов'язання в рамках Європейської хартії місцевого самоврядування.
Слуги планували передати функціонал місцевого самоврядування уряду, забрати повноваження місцевого самоврядування і централізувати їх максимально.
Дозволити уряду своїми розпорядженнями, своїми рішеннями скасовувати будь-яке рішення місцевих органів влади.
Ми зняли найганебніші, найнеправильніші, найдурніші, найпівнічнокорейніші правки, які тільки могли бути в цьому законопроекті, які просто нищили місцеве самоврядування. Ну давайте ми візьмемо якийсь з цього висновок і припинимо це безкінечне. Вкрасти 8 мільярдів в Києва, забрати в того міста, забрати в цього, забрали ПДФО.
І от за цю ганьбу проголосувало 206 депутатів, з них там 180 слуг. Тобто навіть слуги побоялися повертатися потім додому на округи, і мажоритарники це не підтримали, адже тоді б їх просто не пустили вже в рідні міста. І цей законопроект було відхилено. Він мав нищівну критику нашої політичної команди «Європейської солідарності».
Я закликаю всіх не підтримувати цей законопроект, а під час голосування просто подумати про вашу відповідальність перед людьми.
Ще закони, які прийняті сьогодні, мінімальною кількістю голосів, лише 227, прийнята зміни до Кримінального кодексу.
Це друга частина законопроекту, пакету законопроектів, які ми з вами розглядали і ухвалювали 30 квітня цього року. І полягає він в тому, щоб тих, хто добровільно повернувся з СЗЧ, звільнити від кримінальної відповідальності. Нагадаю, що останній строк повернення добровільне СЗЧ – це було 30 серпня цього року.
Законопроект контроверсійний, непростий і треба, очевидно, тут вносити до нього зміни.
На цій трибуні я закликала вас не вводити декриміналізацію за СЗЧ. Але тоді це було доцільно, виглядало привабливо, було суцільним популізмом, і парламент зробив декриміналізацію СЗЧ, яка насправді привела до зниження нашої обороноздатності. Про це говорили комбріги на засіданнях Комітету нацбезпеки і оборони. До цього закликали командири військових частин щодо необхідності повернення криміналізації за СЗЧ. Зараз ми намагаємось кривобоко якось виправити ту помилку, яку допустила ця зала по декриміналізації СЗЧ.
Так само за основу зміни до Цивільного кодексу щодо захисту прав осіб, які визнані судом недієздатними.
Чим важливий цей законопроект? Він дає можливість абсолютно чіткого контролю з боку розширеного кола осіб за визнанням особи недієздатною. Ми розуміємо, наскільки цей принцип може недобросовісними навіть родичами або опікунами використовуватись для того, щоб використовувати майно цієї особи. Але що дуже важливо, це не просто розширення кола осіб, які можуть впливати на це, щоб визнати особу недієздатною. Але це ж коло осіб буде впливати на те, щоб визнати особу дієздатною, якщо змінився стан речей, якщо змінились ментальні, фізичні і інші особливості цієї людини.
Очевидно, що держава тут має посилити захист прав цих категорій населення.
Саме тому цей законопроект відповідає нашим європейським прагненням.
Ну і на цьому робота парламенту була фактично заблокована.
Немає потенціалу. Ось мені здається, що на продовження і розгляд інших питань, наприклад, тих самих ратифікацій, можуть виникнути проблеми з цим.
Потенціал мав би для ратифікації зберігатися. 203. Шановні колеги, розгляд питань порядку денного на сьогодні не завершено, але я дякую всім за плідну роботу.
Немає ніяких трансляцій, немає ніякої прозорості в засіданнях Верховної Ради, тому підписуйтесь на наші соцмережі, на мій YouTube-канал. Тут правда про роботу Верховної Ради.